Що готується роз'яснення ЦВК, і воно буде прийнято завтра, тобто сьогодні, розмова була вчора. І я включив гучний динамік на мобільному телефоні, присутні, кого я назвав, чули, власне, цю розмову. І вона казала, що працівник оргвідділу Єрьоміна сказав, що щоб я перезвонив о 12 годині до неї.
Що? Я дивилася вже, нема там.
О 12 годині дня Леся Петрівна, виходячи десь, я не знаю, по статистиці десь там треба було довідки якісь брати чи ще щось таке. От. Якраз позвонила мені працівник відділу і сказала, що таке рішення прийняте Центральною виборчою комісією, роз'яснення вірніше, воно прийняте і воно буде нам надіслане завтра, але я кажу, у нас засідання сьогодні.
Засідання.
Зміст цього роз'яснення звучить таким чином: якщо є письмова заява голови, заступника голови або секретаря про відмову виконувати свої повноваження в окружній виборчій комісії на платній основі, то в тому випадку може ці обов'язки в комісії на платній основі виконувати інший член комісії. Дайте закінчу. І я ще раз її перепитав, знову ж таки включив динамік і кажу, вас можна зрозуміти так, що вони мають, що названі особи, які займають посади перераховані, голова, заступник і секретар, мають пріоритет в тому праві, так, безумовно. При відсутності їхніх заяв, їхні кандидатури мають пройти. Обов'язково. Ось зміст того роз'яснення. Ми його отримаємо, я впевнений, тому що людина говорила, ну, відповідальна, і я довожу до вашого відома. Тепер повертаюся знову ж таки, шановні, ми вже прийшли до дискусії пункту порядку денного, а ми не затвердили порядок денний за основу. Давайте працювати конструктивно. Я не хочу багато говорити, це вже так, не для протоколу, мовно кажучи, бо ті протоколи доводиться складати мені. Давайте коротко і ясно формулювати свої пропозиції, висловлювати їх чітко, щоб можна було записати, і продуктивно працювати. Голосувати за одне, друге, п'яте, десяте рішення, пропозиції і так далі. Працюємо, шановні.
Зніміть цей пункт з порядку денного і буде спокій, поки не отримаєте офіційного роз'яснення. Тому що однозначно тут позиція Партії регіонів і її представників. Голосування буде, побачите, яке. Нас не згідні.
Стаття 37, пункт 4. Особа, яка подала заяву про складання повноважень. Крапка. Чи подали заяву голова і заступник?
Не подав.
От і все.
На момент прийняття.
Так.
Вони затверджені ЦВК, подали заяву, приймаємо людину на платній основі.
Так, прошу.
Крапка.
Оголошується перерва на 5 хвилин.
Для чого? Ну, член комісії просилася вийти на хвильку, без неї.